Вітаємо, друзі! Божевільні кадри потрапили в мережу. 79-та бригада ДШВ відбила черговий механізований штурм росіян у районі Костянтинівки на Курахівському напрямку. Блискучі кадри, мінні пастки, дрони, які один за одним вражали ціль. Ви тільки подивіться на скупчення згорілої техніки РФ. Ці потвори явно такого не очікували. Знищено 7 одиниць бронетехніки. Друзі, якщо вам подобається формат таких відео, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Але це тільки початок. Яскрава демонстрація спроб окупантів використовувати маневрену та швидку тактику атак наших позицій. Спершу ми бачимо колону. Наші воїни координують арту. Після пари ударів техніка ворога погнала в розсипну. На відео ми бачимо, як хаотично ворог роз'їхався по полю, кинувши свою техніку. А дрони один за одним, один за одним вражають ціль. Пару танків навіть пирнули у воронки від наших ударів. Далі працює Хаймарс. Ліквідує два екіпажі операторів російських дронів «Зала» і «Ланцет», перетворюючи ворожі розрахунки на решето. Красна Поляна, Донецька область, робота 58-ї ОМПБР у взаємодії з Рубак Пегас 1-ї ОТБР. Ось так Хаймарс полює на окупантів. Дуже приємні кадри. А ось окупанти виклали відео після детонації боєкомплекту російської БМП-3. Бронемашину буквально розірвало навпіл. Окупант ЗС РФ знімає наслідки атаки українських важких дронів у тимчасово окупованій частині Луганської області. Загалом було знищено 8 одиниць техніки противника. Також, друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Сватівський напрямок. Російські війська за підтримки бронетехніки атакували Стельмахівку зі сходу. Десант противника спішився в районі західної частини Балки і зробив спробу штурму Стельмахівки та лісосмуги на південь від Балки. Попередньо ЗСУ вдалося відбити атаку під Стельмахівкою, проте противник робить спроби закріпитися в лісосмузі. Результат бою на уточненні. Покровський напрямок. Противник просунувся під Новоолександрівкою уздовж залізниці у Євгенівці та під Соколом на ділянці завширшки 5,9 кілометрів на глибину 1 кілометр. Ситуація Важка. На схід від Карлівки російські війська роблять спроби закріпитися у східній частині садового товариства «Рассвіт». ЗСУ вдалося відбити низку атак противника. На північ від Карлівського водосховища противник продовжує атаки вздовж лісосмуги в напрямку садового товариства Донбас і в районі села Яснобродівка. Хто що б не казав, окупантам дуже важко, але висновки вони не роблять. Інваліди на милицях, направлені російським командуванням на передову у складі 47-ї танкової дивізії, політикою не цікавляться, але вирішили записати відео. Втрати, величезні втрати піхоти, величезні втрати технікою. Змушують російських генералів кидати під дрони і снаряди будь-який придатний біоматеріал. Покажіть це своїм знайомим із Росії. Ось що пора показувати по їхніх ящиках.
И реабилитация. Ничего из этого не выполняется, а наоборот, небоеспособных военнослужащих отправляют на боевые задачи. Также до сих пор нам не оформили ветеранские удостоверения. Не все получают денежное довольствие и выплаты за ранения. Обращение к командованию по решению этих вопросов без результатов. Рапорта на отправку в ВВК не принимаются. Это видеообращение – наш последний шанс достучаться до командования через военную прокуратуру, министра обороны и президента для принятия неотложных мер в соответствии с действующим законодательством.
Але і це ще не все. Все в строй. На Росії батьку-одиночку з важким пораненням відправляють назад на фронт. У Ростовській області в 155-й дивізії днями перевірили результат військово-лікарської комісії. 34-річний Павло з Кам'янськ-Шахтинського розповів, що у нього навіть не стали дивитися медичні документи, а одразу перевели в штурмовий полк, пишуть росЗМІ. І у мене питання, чого ж ви не робите висновки? Коли ви зрозумієте, що ваш головний ворог знаходиться в Кремлі? Я с палочкой, без нее не хожу, только на костылях и аппаратом Илизарова. Но меня снова вернули в строй. За словами Павла, 2 роки тому він отримав важке поранення, 3 контузії, майже оглух на праве вухо. Однак це нікого не хвилює. Окупанту, який самотужки виховує доньку, поставили категорію придатності і тепер знов відправляють на фронт. Друзі, що думаєте ви з цього приводу? Свою думку залишайте в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!